Самостійність не туди пішла. Ну, це така справа. Так от, зменшення концентрації тестостерону призводить до вторинного гіпогонадизму. Тобто втрата лібідо, еректильна дисфункція, доброякісна гіперплазія, когнітивні порушення, і йде в нас нездорова зміна поколінь. Подивіться, як виглядить дідусь, як виглядить тато і як виглядить внук. Тому що дідуся в хату загнати не можна було, коли він був маленький, а внука зараз з хати вигнати не можна, бо в нього є інтернет, є телефон, і в нього є комп'ютер. Якщо раніше ми розвивалися інтелектуально, то зараз це все забере з допомогою інтернету, все буде навпаки. Так от, вторинний гіпогонадизм чи дефіцит тестостерону – це клініко-біохімічний синдром, що пов'язаний з віком і характеризується зниженням рівня тестостерону, а зменшенням чутливості відповідних рецепторів до тестостерону. Ну і, звісно, зменшує якість життя наших пацієнтів. Як його ми не назвемо, воно так і буде. Ви подивіться, скільки назв вторинного гіпогонадизму чи дефіциту тестостерону. От того ролі не грає, хрень редьки не слаще, але ж треба щось робити. От такий у нас вторинний гіпогонадизм. Дивиться чоловік на себе в зеркало. Або ти приїжджаєш на зустріч однокласників, дивишся, ти такий хороший вроді як, а на їх дивишся, їх узнати не можна. Або навіть перепутав школу чи клас прийшов, бо не пам'ятаєш, які вони були. То це зрозуміло. Так от, по поводу епідеміології. Чи в наше населення старіє? І чим далі, тим більше старшого населення в Україні є. Та вже зрозуміло, наша війна, я хочу сказати, вона теж забирає молоді, здорові, перспективних хлопців, які є генофондом нашої нації. А старенькі вони ще залишаються, вони ще нікуди не діваються. А якості життя, от у нас Організація Об'єднаних Націй чи дає нам шкалу якості життя. 6 критеріїв: фізичні, там, сила, енергія, втома, психологічні, ну, психологи нам розповідають, рівень незалежності, суспільне життя, навколишнє середовище, духовність, навіть релігія та якісь переживання свої чи переконання є, а здоров'я де? Що воно не грає ролі, чи воно не грає ролі для якості життя, нікуди воно не ділося. А про сексуальне здоров'я взагалі мовчить ООН. Так що вони там, не ті люди пишуть закони. Напевно, не ті люди, що п'ють таблетки, вони закони зараз пишуть, на жаль. Так от, де здоров'я, що забезпечує всі якості життя? Якщо його немає, то про яку ж якість життя може йти мова? Подивіться, як можуть люди виглядати в 73 чи в 65 років. Там якість, напевно, вже не та. А дефіцит тестостерону, він зменшує якість життя. Це удар по життю. Це друга фаза життя чоловіка, коли згода жінки його вже не радує, а лякає.
Він вже не знає, що робити. Якщо раніше він за 30 кілометрів пішки йти для того, щоб там знайти кохану жінку, то зараз він подумає, або сама прийде, або для чого вона мені треба? Може, вже не треба. Тестостерону мало, чи ще чогось мало. І він тоді думає: Господи, ти ж зробив так, що я не можу, то зроби так, щоб я вже й не хотів. І тоді все буде в гармонії, гармонія повна буде. Для того, щоб розібратися, куди подівся тестостерон, ми розглянемо його ендокринну регуляцію. Є розподіл естрогену та прогестеронових рецепторів в лімбічній системі. Ми бачимо, звідки йде команда зверху, це зрозуміло. Далі йде вона, лімбічна система відповідає за настрій та поведінку та когнітивну функцію наших чоловіків. А гіпоталамус, який трошки нижче, відповідає за терморегуляцію, апетит, артеріальний тиск, вестибулярну функцію, статеву функцію і все. Йде біосинтез стероїдів у яєчку, але зверху йде команда, скільки його треба, коли треба, в який період треба, і там з'являється тестостерон, якщо є там клітини певні, якщо їх нема, тоді дуже вони не дінуться. Крім того, що для того, щоб він синтезувався, йому потрібно ЛГ, ФСГ. Без цього він теж не може бути. Це стимулятори його росту, хоріонічні, гонадотропіни – це стимулятори синтезу тестостерону, без цього не буде. А мало того, тестостерону з'являється що? З холестерину. А в нас що модні? Безхолестеринові дієти. Давайте холестерин не будемо давати. А звідки візьметься тестостерон? А звідки візьметься естрадіол? У мене недавно була цікава лекція, яка називається «Жінка очима чоловіка». Тобто про це я все розповідав. Якщо немає естрадіолу і немає тестостерону в жінки, то про яке лібідо може йти мова в неї? Та ніякого ж не буде. А тестостерон з'являється, то що він може редуцюватися? Він або йде в естрадіол, або в дегідротестостерон. Він сам по собі не може існувати. І це правильно. Ось як виглядає тестостерон в організмі чоловіка. І функцій у нього багато. Ви подивіться, лібідо. Він регулює секрецію ЛГ і ФСГ, які стимулюють його виробітку. Він впливає на ліпіди крові, він, як модно казати, чистить судини, та зрозуміло. Він дає зростання волосся на обличчі, тулубі і кінцівках, а от зверху не дає, навпаки, там зменшується волосся, а скрізь вона зростає. Підтримка щільності кісткової тканини, що у чоловіків, що у жінок, сперматогенез, ріст м'язової тканини, еректильну функцію гемопоез та впливає на центральну нервову систему та на правильний погляд чоловіка на жінку. Але в чоловіка естрадіол теж повинен бути, без нього теж не може, він регулює статеву поведінку, він має вплив, він знов не працює на ліпіди крові, як тільки взяв, а пштрикай, Мар'яна. На зростання волосся на голові та підтримку щільності кісткової тканини. А дигідротестостерон, він більшу активність метаболічно проявляє, він відтворюється гіпертрофію передміхурової залози, визиває акне, алопецію, впливає на центральну нервову систему і на лібідо, це зрозуміло.
Ми бачимо, що він має більшу ступінь активності метаболітів, ніж тестостерон, десь в 2,5 рази. Тобто ми бачимо, що тестостерон може бути або з редуктазою, або з ароматазою, діяти на андрогенні або естрогенні рецептори. Існують добові ритми коливання. І здавати тестостерон потрібно з 8 до 10 години ранку, коли його більше. А в нас в лабораторії прийшов у 5 вечора, поки не втік, заплатив гроші, два бістренько наберемо, бо завтра ж не прийде вранці. От вам і все. А тоді ми читаємо, чого його там мало. Та зрозуміло, чому мало. Крім того, тестостерон ще в залежності від статевої конституції може бути. Коли в людей сильна статева конституція, це альфа-самці, як їх називають, їх, на жаль, зовсім мало, 2-3% в українській нації, та у всіх націях приблизно так же. У яких тестостерон є до глибокої старості. У мене останній дідок був самий найстаріший, який прийшов з еректильною дисфункцією 92 роки. Молодець. Отам тестостерон був правильний. А якщо його слабенька конституція, то його зовсім мало. Крім того, хронічні хвороби негативно впливають. А крім того, тестостерон існує в кількох видах в крові чоловіка. Він може бути скріплений з альбуміном.
Я вибачаюсь. Тривога зараз, якщо хто хоче, прошу дуже, проходьте в укриття. Там є по коридору, там де туалети, вниз на паркінг, і тут зліва зразу є стрілочки, по стрілочках можна пройти в укриття. Ми подивились, це МІК, відповідно, ну, самі розумієте, це поки є не так серйозно. Але сильна тривога оголошена, прошу дуже, хто хоче, можливість є, або там, або там.
А хто хоче про тестостерон, будь ласка. Так от там, де альбумін, його ще можна отримати в кров. Там, де глобулін, його майже звідти отримати неможливо. Це резерв, так називаю, резерв ставки. З віком кількість його зменшується. Є нейроендокринні зміни, які це викликають, і є запускаючі механізми андрогенної недостатності. Тобто знижується чутливість гіпоталамічних центрів до гонадотропінів, і вже нема стимуляції вироботки. Іде дисбаланс ЛГ-ФСГ, знижує клітин Лейдіга до гонадотропної стимуляції, зменшення їх кількості і підвищує рівня глобулінів, які зв'язують тестостерон, з якого отримати його не можна. А це призводить до зменшення концентрації тестостерону та збільшення концентрації естрадіолу в наших чоловіків, а також зменшується дегідроепіандростерон як критерій загального здоров'я та біологічного віку. Чим його більше, тим менше біологічний вік. Є критерії, по яких ми можемо приділити біологічний вік людини. А якщо його мало, то тут будуть вже різні інволютивні зміни. Які клінічні ознаки? Зрозуміло, тут видно і тестостеронові чоловіки, і типові ознаки дефіциту тестостерону. Є 4 симптомокомплекси дефіциту тестостерону. Психоемоційний, там їх 5, ми їх взагалі 4. Психоемоційний – це зниження здібності до продуктивного мислення. Те, що то чоловіка, не жінка, не дивуйтеся.
А те, що він мог зробити за 2 години, йому треба тепер двоє суток. Ослаблення пам'яті того, він не пам'ятає, що було вчора, зато пам'ятає, що було 30 років назад, або коли він в армії служив. Це він чудово пам'ятає. Підвищена дратівливість, все не так. Молодь у нас не така, раніше от молодь була така, ми були такі, а зараз таких немає. Депресивний стан та зниження самопочуття. Вегетосудинні порушення – це ті ж припливи, які бувають, коливання артеріального тиску, запаморочення, раптова гіперемія і верхньої частини тулуба чи обличчя. І сексуальні розлади. В першу чергу це зміна лібідо. Це зниження лібідо. Людина не може закінчити статевий акт, воно може посилюватись у деяких індивідумів, а в деяких виникають збочення. Сивина в бороду, біс зрозуміло куди. А потім вже порушується ерекція та збільшується тривалість статевого акту і зниження оргазмічних відчуттів. Ну, це те, що збочення, які ми говоримо, волос сивіє, а голова шаліє. Притом це характерно не тільки для чоловіків. Вони беруть, кидають ту дружину, яку була, з якою 30 років прожив, і шукає собі в 2 рази молодше. Він думає, що так буде завжди. Так, місяць, два, три, півроку, рік буде добре, а потім їй треба більше сексуальності, а в нього немає, а гроші ще не закінчились. І от виникає такий дисонанс. Це буває не тільки в артистів і політиків, у будь-кого можна це знайти. Тобто ми бачимо два періоди життя чоловіка. В другому періоді у мене з працездатних статевих органів залишився лише погляд, як сказали мені в Одесі, і це правильно, більше нічого не працює. Ну і правило 3 разів теж існує. З 20 до 30 років чоловік може 3 рази на добу, до 40 років 3 рази на тиждень, потім 3 рази на місяць, потім 3 рази в рік. Якщо дожив, то ще помріяти може 3 рази, якщо вже не дожив, або в пам'яті ще 3 рази. Ну, остання стадія еректильної дисфункції, коли подивитися вже не цікаво, вже не треба. Уже, слава Богу, заспокоївся. І четвертий симптом – соматичні порушення, яких теж багато. Це, в першу чергу, ожиріння, гінекомастія та остеопороз. І ми бачимо, як характер розподілу жирової тканини, якщо є тестостерон, фігура буде одна, якщо його немає, буде естрадіол, то інша. І те, що спочатку змінилось в процесі, мужики подрібнішали, але додали в масі. І ми бачимо, коли є вплив на мезенхімальну стволову клітку тестостерону, то буде м'язева клітина, якщо не буде, то буде жирова клітина. І зрозуміло, що буде абдомінальне ожиріння, ми його можемо подивитися таким способом, там і інсуліну більше, чим треба, і апетит буде хороший, все як треба, але ж і 120 кілограм буде лишніх. Ви подивіться, там 120 і там 120, майже однаково, тестостерон різний. Тобто ми бачимо, що індекс маси тіла не особливо велику роль грає. Але класика жанру, коли влітку вагітних чоловіків більше, ніж вагітних жінок. Це ми бачили і зараз, і все життя, по-моєму. Це про індекс маси тіла я вже сказав.
Це як він впливає? Да. Діагностика вторинного гіпогонадизму. Зрозуміло, скарги, там, початок об'єктивно, там шкіра не така, жирової тканини, тургор, зроблено опитувальники є, і ми вимірюємо гормони крові обов'язково. Ще робиться простат-специфічний антиген, глюкоза, біохімія, аналіз еякуляту, для того, щоб уточнити вид і що ми можемо цьому чоловіку зробити. Тут нормальні лабораторні показники, ми не будемо на них зупинятися. І ми бачимо, зменшується кількість тестостерону менше 15 наномоль на літр, буде зменшування лібідо. Далі йде ожиріння, якщо менше 12, потім депресія, діабет, і вже в кінці будуть припливи та еректильна дисфункція, коли його зовсім мало. А отак змінюються сексуальні розлади. Зміна лібідо 90% чоловіків, зниження 80, підвищення 6 та збочення 4. Ну, все решта ми вже говорили. Вміст гонадотропних гормонів буде зростати, це і ЛГ, і ФСГ, і пролактин, зміст тестостерону буде зменшувати, зміст естрадіолу теж збільшиться, і середньостатистичний українець у 48 років, особливо в сільській місцевості, виглядить отак приблизно. З віком до нього приходить мудрість, але частіше до такого чоловіка приходить тільки вік. Напевно, мудрості не хватило. Але люди в 65 можуть виглядати отак, якщо захотять за собою дивитися. Лікування. Зрозуміло, що мета лікування – це збільшити лібідо, сексуальну функцію, м'язеву силу, покращити стан шкіри, зменшити жирові тканини, а саме головне – це покращити якість життя наших пацієнтів. Бачите, знову два пам'ятника і зовсім різним чоловікам. Терапія. Це що ми повинні досягнути, а саме головне – підвищити якість життя. Є алгоритм, розроблений Європейською асоціацією урологів. Ми його розуміємо, ми не будемо читати це скучно і довго. І перше, ми не даємо гормонів, ми даємо гормон-редуковану терапію. Це здоровий спосіб життя, харчування, продукти бджільництва, адаптогени, вітаміни, все, що можна придумати. Але треба розуміти, що від цього не набагато залежить якість життя і лікування. Частка впливу на рівень здоров'я 10% медицини, все решта, а смертності 40%. Все решта це ще то ти сам собі можеш зробити. Про здоровий спосіб життя ми навіть говорити не будемо. Є чинники, які негативно впливають на здоров'я, а є чинники, які позитивно або просто заважають здоров'ю. І саме основний чинник – лінь. Ліниться підняти попу з дивану і піти позайматися фізкультурою, чи навіть піти собі жінку знайти, йому часу не вистачає, знань не вистачає, ще щось не вистачає. Корекція факторів ризику, про які ми вже говорили, теж має велике значення, і регулярне та повноцінне харчування. Це зрозуміло. Адже зеркальна хвороба, бачите, тут уже четверта стадія. Він не тільки не бачить свого статевого... Ой, зараз можна сказати, вже ж у нас наскільки українська мова, що я недавно вичитав, що тепер статевий член називається бобик.
Я хотів навіть поставити картинку. Це у нас є такий Авраменко, який дає, як правильно називати все. Ну, Бобік так Бобік. Прутень ще називався, а цього роль ніякої не грає. Так тут ось четверта ступінь у нас. Психотерапія, психологи краще знають, що нам треба робити, і принципи гормонотерапії. Ми ніколи не починаємо лікування з гормонів. Це зрозуміло. По-перше, ми повинні просанувати органи, в яких відбувається обмін андрогенів. Це передміхурова залоза та печінка. Початкова корекція йде не гормональними засобами, а гормони треба починати, коли ми маємо задовільну резервну функцію яєчка, яка вимірюється за допомогою хоріонінової проби. І вона вся проводиться під контролем аналізів гормонів. Без цього не можна. Тут як стан передміхурової залози виявити і що зробити, і патогенетичне лікування. Перше, замісна андрогенотерапія, якщо немає резервної функції. Якщо є, то стимулююча терапія гонадотропіном. Для замісної гормонотерапії виділяється багато різних препаратів. Це і для перорального прийому, і для внутрішньом'язевого, і підшкірні імплантанти, пластирі, все, що хочеш, придумали для чоловіка. Були б гроші на будь-які можливості. І з різними фармакокінетичними можливостями. Там пластир є, є імпланти, є препарати, які колються раз в 2 неділі, є такі, які раз в місяць, є такі раз в 3 місяці. Що хочеш, можна вибрати, аби дозволяли купити. Диспансеризація, на жаль, її відмінили в Мінздраві, я думаю, що її треба було залишити, тому що треба перевіряти раз в рік, раз в півроку, раз в квартал, кому як треба. Ну і фітотерапія. Чому ми зупиняємося? Там, де резервна функція правильна і де ми можемо стимулювати яєчка та наднирники, в яких виділяється тестостерон, яєчка у нас 98%, в наднирниках тільки 1. То є вимоги до фітотерапії: низька токсичність, поступове зростання ефекту та комплексний механізм дії на кілька ланок патогенезу, про що сьогодні розказував професор Нікітін. Є пріоритети серед фітопрепаратів, там, де є стандартизація, яка регулює баланс. Є препарати, які не піднімають тестостерон там, де він нормальний, але піднімають там, де він знижений, і це нормально. І він може бути поліпшувати ліпідний обмін і засобом профілактики для серцевих хвороб являється. Переваги, зрозуміло, це вплив на кілька ланок патогенезу та відсутність побічних ефектів. Один з таких препаратів є препарат Вістамен Лібідо, це тестостероновий бустер з аргініном для покращення судин, вітамінами та мікроелементами. Тут його склад приведений, ми попробуємо розібрати все по порядочку. Це комплексна його дія. Екстракт трибулус терестріс. Зрозуміло, що цей екстракт використовується давно, він у нас росте, і його дія – це тонізування та збудження центральної нервової системи, стимуляція вегетативної нервової системи, серцево-судинної, підвищення фізичної та розумової працездатності, імунітету, властивостей і функціональних захворювань нервової системи.
Отак він виглядить у одеситів, як вони чудово бачать цей трибулус терестріс. Рентгенологи його бачать трішечки по-іншому, якщо подивляться на знімочок. А ми бачимо, що туди входять сапоніни і сапоніногени, які покращують функцію ендокринних залоз, синтез тестостерону, стимулюють вироботку ЛГ, ФСГ як стимуляторів вироботки тестостерону, активують роботу адаптивних систем та підвищують функціональність центральної нервової системи. Алкалоїди препарату розширюють судини і активізують фітокровообіг в статевих органах, фітостерини дають оптимізацію обміну холестерину, а флавоноїди зменшують в'язкість крові, зрозуміло. А головною цінністю є протодіосцин, це стероїдний сапонін, завдяки якому трибулус реалізує ключові ефекти. Нормалізує утворення андрогенів тестостерону. У нас в клініці було дослідження, де ми давали різні дози трибулус терестріс для того, щоб виявити, як він піднімає тестостерон. Три групи було пацієнтів, у першій групі було 30%, в другій 70%, в третій 20%, в залежності від дозу самих екстрактів і кільців. Крім того, він підвищує чутливість клітин до чоловічих гормонів, покращує еректильну функцію та врівноважує нервову систему, що теж дуже важливо для наших пацієнтів. Через протодіосцин, який переходиться в дегідроепіандростерон, я про нього сказав, це є еталоном біологічного віку чоловіка, от протодіосцин, з якого робиться. Не менш 45% від загальної кількості тут є стандартизований цей препарат. Інші активні сапони, що входять, модулюють ефект протодіосцину. Це та ж сама картинка, про яку я вже говорив, що воно зменшує загальний вік здоров'я. Крім того, міститься екстракт пажитника, який містить сапонини, це субстрат для синтезу тестостерону, стимулює сперматогенез, поліпшує активність сперматозоїдів, підвищує лібідо та покращує еректильну функцію. І зменшення проявів запальних процесів передміхурової залози, які теж дуже важливі для цієї патології. Екстракт перуанської маки, він стабілізує гормональний баланс, підвищує вироблення тестостерону, позитивно впливає також на репродуктивну функцію, прискорює обмін речовин та нормалізує роботу сечостатевої системи. Про аргінін вже написано дуже багато робіт. Він впливає на ерекцію за рахунок того, що він покращує ендотеліальну функцію кавернозних тіл і збільшує кровотік в кавернозних тілах статевого члена. Метилфолат, він забезпечує ділення клітин, позитивно впливає на репродуктивну функцію, сприяє виробітку нейромедіаторів та покращує роботу центральної нервової системи, а також судин. Ну і фолієва кислота, без якої це не може бути. Тобто препарат Вістамен Лібідо регулює емоції, настрій, покращує сон, покращує метаболізм тестостерону, сприяє нормалізації статевої функції та сприяє регуляції жирового обміну, а також сприяє підтримці нормального рівня тестостерону в крові, чим підвищує лібідо та статевий потяг і позитивно впливає на стан передміхурової залози. Крім того, туди входить екстракт цитрат цинку, який сприяє теж нормальному рівню тестостерону в сиворотці крові і нормалізує фертильність, і бере участь в обміні статевих гормонів і інсуліну, і селен, який в парі з цинком працює теж сам. Він нормалізує сексуальну функцію та функціональну імунної системи чоловіка. Тобто ми бачимо, Вістамен Лібідо – це потужний результат, ефективність, натуральні компоненти та підвищує фізичний тонус і дає відчуття сили. Які ми маємо побажання до препаратів для лікування гіпогонадизму і еректильної дисфункції? Щоб збільшувалася статева активність, зрозуміло, збільшення тривалості статевого акту, збільшення частоти статевого життя, що нам не вистачає. Адже тільки 20% українців мають задовільне статеве життя, яким вони самі задоволені, які думають, що це все нормально. Зменшення тривалості рефрактерного періоду між статевими актами, покращення репродуктивної функції, задоволеності і, саме головне, якості життя. У любові всі віки проворні, тим більше сучасної можливості лікування гіпогонадизму. І нічого соромитись своїх почуттів і бажань. Другого життя для них не дадуть. Якщо вас запросили на побачення, нічого відмовляти. Іншого разу не запросять. Тим більше у нас є Вістамен Лібідо, який підвищує тестостерон і регулює механізми синтезу андрогенів, покращує потенцію лібідо, настрій, знижує прояви андроген дефіциту та покращує репродуктивну функцію. Тобто ми бачимо, для чого ми використовуємо це тестостероновий бустер з аргініном, вітамінами та мікроелементами. А тому вік живи і вік любись, будьте завжди закоханими. А тому що жінки тримають чоловіків, різні жінки по-різному. Де вони подівалися? Нерозумні тримають за горло, розумні за статевий орган, як ми вже говорили, мудрі за руку, а геніальні взагалі не тримають. До таких жінок ні один чоловік не піде. Він розуміє, що куди б не пішов, вернеться назад. А чому? Тому що чоловік без жінки, як собака без бліх. Жити можна, але скучно. А от жінка без чоловіка, як блоха без собаки, теж жити можна, але укусити нікого. А хочеться ж другий раз, без цього ж не можна. І як сказав Гоголь у «Мертвих душах», я тепер не знаю, він російський письменник чи український, вже не розбереш, кого можна цитувати. Грізна і страшна прийдешна попереду старість, і нічого не чекає нас назад. Але це в епоху відсутності методу терапії гіпогонадизму. А оскільки методи терапії є, то старість має свої переваги, хоча їх і важче реалізувати, але можна. Тому що чоловік і жінка – це дві ноти, без яких струни людської душі не можуть дати правильного та повного акорду. І я вам дякую за увагу і бажаю еротичного настрою, ну і сексуального акорду. І не забувайте, що існує препарат Вістамен Лібідо. Дякую вам.